Всім привіт! Поливаю свою вандочку. Вже 6 днів, як вона квітне повним розпуском. І таки набрала такого кольору вона. І я скажу, що квіти стали набагато більші. Трошки підросли. То я знімала такі манюнька була, це вона така трошки виросла, квіточка. Так, ну, дві квіточки вона відсушила, бо включили опалення і їй не сподобалось. Зараз поливаю тільки водичкою, без додавання добрив. Ну і цікаво мені, як ростуть діточки. Дуже швидко розвиваються, ну, на мій погляд. Така вже витягнулась величенька верхня. Ну і менша вже також трошки підтягнулась. Цікаво за ними спостерігати. Всім дякую за перегляд. Гарного, спокійного дня. До зустрічі на каналі.